Вітаємо! В ефірі новини на радіо СумДУ
У студії Анна Шпурік
та Артем Король. Сьогодні у випуску.
У СумДУ знайомилися з досвідом роботи Ліверпульського університету.
СумДУ відвідав заступник голови наглядової ради університету Ігор Молоток.
Представники СумДУ взяли участь у фінальному форумі проєкту «Я Медіа».
Студенти СумДУ допомагають плести маскувальні сітки на підтримку ЗСУ.
Про ці та інші актуальні події університету далі у випуску.
У СумДУ знайомилися з досвідом роботи Ліверпульського університету. 29 вересня відбувся вебінар для працівників СумДУ. Представники британського університету побратима розповіли про свій досвід медіа та маркетингових стратегій. Англійських колег привітали перший проректор СумДУ Сергій Леонов та начальник управління міжнародного співробітництва Костянтин Кириченко. Модераторкою вебінару виступила очільниця медіа-центру Марина Осюхіна. Команда фахівців з Ліверпуля презентувала учасникам зустрічі напрацювання з проведення профорієнтаційної роботи, просування бренду закладу і специфіки наповнення контентом соціальних медіа. Також представила успішні віртуальні практики. Проректор з освіти Ліверпульського університету Гевін Браун підкреслив, університет пишається тим, що є побратимом СумДУ у рамках програми «Ініціатива єднання». Він наголосив на важливості для студентської молоді застосування здобутих знань і навичок у відбудові України після перемоги. Також висловив підтримку СумДУ і сподівання на активний розвиток академічної мобільності між університетами-побратимами після закінчення війни.
СумДУ відвідав заступник голови наглядової ради університету Ігор Молоток. Заступник голови наглядової ради Сумського державного університету, народний депутат України Ігор Молоток зустрівся із представниками менеджменту СумДУ. Під час візиту було обговорено пропозиції та виклики у формуванні бюджету на 2023 рік і питання зниження державних видатків на освіту. Ректор СумДУ Василь Карпуша зазначив: ми усвідомлюємо, що в умовах воєнного стану неминуче скорочення бюджету, тож маємо розуміти, як жити далі і до чого готуватися. Сьогоднішнє обговорення було фундаментальним, глибоким, цікавим. Наш топ-менеджмент мав нагоду поставити питання і отримати вичерпні відповіді. Подібні зустрічі плануються і надалі. Разом із тим, учасники заходу відзначили успішність вступної кампанії та результати діяльності СумДУ в різних напрямах. Цей час випробувань університет перетворив на час можливостей і ще раз підтвердив, що недарма посідає високі позиції не тільки в Україні, але й у світі, зазначив заступник голови наглядової ради СумДУ, народний депутат України Ігор Молоток.
Представники СумДУ взяли участь у фінальному форумі проєкту «Я Медіа». У Києві відбувся підсумковий форум проєкту «Правозахисна програма для лідерів громад «Я Медіа». У ньому взяли участь здобувачі освіти та співробітники СумДУ. Також до форуму долучилися учасники проєкту з Національного університету Чернігівська політехніка. На фінальній зустрічі учасники презентували свої правозахисні блоги, створені в рамках проєкту. Проєкт «Правозахисна програма для лідерів громад «Я Медіа», організований Сумським державним університетом, громадською організацією «Молодіжна медіаспілка» спільно із громадською організацією «Фундація прав людини», університетом міста Тарту, Естонія та фінансується коштами Міністерства закордонних справ Естонської Республіки.
Студенти СумДУ допомагають плести маскувальні сітки на підтримку ЗСУ. Волонтери Сумського державного університету активно допомагають громадській організації СББ «Тил» у плетінні маскувальних сіток для Збройних сил України. Протягом 2 тижнів студенти долучалися до створення надійного захисту для наших бійців. Волонтерську організацію СББ «Тил» із 2014 року очолює група небайдужих жінок. Вони підтримують захисників та захисниць, плетуть маскувальні сітки, виготовляють кікімори, збирають дитячі малюнки та обереги для підняття бойового духу українських воїнів. Волонтери університету вже кілька років допомагають активістам цієї громадської організації і планують надалі продовжувати співпрацю.
Студенти СумДУ допомагають притулку для тварин. Із початком нового навчального року студенти-волонтери нашого університету вже 6 разів відвідали Сумське товариство захисту тварин. Під час візитів студенти СумДУ вигулювали та гралися із чотирилапими, надавали допомогу у процесі підготовки та проведення харчування. Зараз у притулку перебувають 350 собак. Серед них багато жертв евакуації, адже притулок знаходився майже в епіцентрі бойових дій на Сумщині. Попри це, засновниці притулку та небайдужі містяни підтримували тварин, продовжували лікувати та годувати їх. Волонтери СумДУ і надалі будуть відвідувати товариство, адже притулок постійно потребує допомоги з вигулу тварин.
СумДУ вітає з ювілеєм керівницю ансамблю бального танцю «Силует» Ольгу Гараніну. 28 вересня керівниці ансамблю бального танцю «Силует» та заслуженій працівниці культури України Ользі Гараніній виповнилося 70 років. З цієї нагоди в Сумському державному університеті відбувся урочистий захід. Своїми виступами ювілярку привітали її вихованці, представники інших творчих колективів СумДУ. Також виступив оркестр Головного управління Національної поліції України в Сумській області. Історія колективу бального танцю «Силует» налічує 45 років, із яких близько 10 років ансамбль працює на базі нашого університету. За цей час колектив здобув численні перемоги на престижних міжнародних і всеукраїнських мистецьких фестивалях та конкурсах.
Ви слухали новини на радіо СумДУ
У студії працювали Анна Шпурік До зустрічі у наступних ефірах.
і Артем Король.